Добрий день! Сьогодні ми розповімо історію кохання богині краси Афродіти до смертного красеня Адоніса. Якось божественний пустун Ерот, натомившися стріляти з лука, прибіг до своєї матері, богині Афродіти. Виліз їй на коліна, став лащитись і цілувати її білі, як морська піна, руки. Богиня обняла сина, притулила до себе його золоточубу голівку, та він, непосидючий, верткий, раптом крутнувся і ненароком дряпнув її ніжні груди золотою стрілою.
Що ти робиш, шибенику? Мені боляче.
Скрикнула богиня Афродіта.
Пробач, матуся, я ненавмисне.
Ступай геть, та не попадайся мені на очі, доки не вчухне біль.
Вперше прекрасна богиня відчула, як боляче ранять стріли Ерота. Вона закохалась у найкрасивішого з смертних, юного мисливця Адоніса.
Ах, який же він гарний, дивно гарний.
Повторювала вона щодня, не в змозі відвести від нього очей. У коротенькому хітоні, без золотих прикрас, подряпавши тендітні руки чагарником та збивши об каміння випещені ноги, щодня богиня допомагала Адонісові у полюванні. Сама нацьковувала мисливських собак на полохливих зайців, сама сурмила в ріг, женучи гірських оленів. Але, зачувши ведмедя, вовка чи вепра, далеко обминала їх і вела за собою Адоніса. Вона благала його.
Любий, не чіпай великого звіра, це небезпечно. Твоя сміливість може стати згубною для нас обох. Лютий звір не пожаліє ні вроди твоєї, ні квітучої юності.
Кохана, мила моя Афродіта, чи маю я право засмучувати тебе, наражаючи себе на небезпеку?
Якось полетіла Афродіта на білих лебедях до Кіпру, а юний Адоніс подався знов на лови. Валуючи на весь ліс, помічники погнали величезного вепра до лісової галявини, де вже чекав Адоніс, піднявши гострого списа. Ось вилетів з-за кущів звір, і ту ж мить спис дзвінко розітнув повітря та вігнався вепрові вбік. А скаженілий з болю, звір люто кинувся на мисливця і щосили втопив страшні свої ікла юнакові в тіло.
Упав Адоніс, захлинаючись кров'ю. Останній крик вирвався з його вуст.
Кохана, мила моя Афродіта.
І його здалеку почула богиня.
Адонісе, кохання моє,
Мерщій помчала вона до лісу і отже схиляється над коханим. Дивиться Афродіта на страшну рану, а в серці її рана ще страшніша.
милий мій, що ти накоїв? Навіщо не послухав мене?
Палкими цілунками прагне Афродіта зігріти похололе тіло. Але марно. Швидкокрилі птахи понесли далеко в ліс сумну звістку. Прекрасний Адоніс помер. В глибокій ущелині невтішно вторювала їм німфа Ехо.
Адоніс помер, Адоніс помер.
Там, де впав поранений юнак, зосталася ще тепла кров.
Адонісе, я назавжди лишу на землі прекрасну згадку про тебе.
Афродіта бризнула на неї пахучим нектаром, і враз на тому місці розквітла яскрава червона квітка. Відтоді, щовесни на лісових галявинах розквітає червоний горицвіт Адоніс, згадка про юнака, якого покохала Афродіта. Дякуємо за увагу! Ролі озвучували Адоніс Олександр Букакін, Афродіта Поліна Слободяник, Ерот Яна Скапа, Ехо Наталя Ткаченко. До наступної зустрічі у рубриці «Театр перед мікрофоном».